Посилочка з населеного пункту з дуже цікавою назвою. Да? Я такого як мінімум не чув, але тепер знаю. Нива Трудова. Хто знає, звідки ця посилка, яка це область, який це район, поділіться в коментарях. А зараз дійшло діло, дивися, 54 400, цікава вага. Посилка, у нас є два основні прилади, якими ми приймаємо посилки. Да? Це спектрометр і ще у нас є інший прилад — вологомір. От як ви вважаєте, яким саме приладом дана посилка буде розбиратися? По відчуттям, це явно не кольоровий метал, однозначно. Якщо не кольоровий метал, то спектрометр нам не треба автоматично, да? А що нам треба? Оця штрикалка на електродах. Дуже класна штука. Якщо в когось непонятно, влаги хвата чи не хвата, приходьте, ми поміряємо, розкажемо. Давай. Сейчас, подожди, надо ж глаза закатить, да? О. <laughs> Есть. 13,4. Як на твою думку, якісний матеріал. Надо ще дісну потерти, да? <laughs> Так, що тут у нас? Ого! Оце вже трошки насторажує. Та дивити. Чуть-чуть, чуть-чуть
Багатенько.
волога вище норми, але я думаю, загально воно перемішається і особливих питань не буде. Ну, запах даного матеріалу відмінний. Що ж ми могли перевіряти штрикалкою своєю, а? Як ти думаєш? Ладно, хватить вас мучить. Отакий матеріал ми купуємо, да? Ви ж пам'ятаєте, гля. Гарно. Як на мене, гарно. Можливо, десь є якісь моменти в вигляді паличок, в вигляді ще якихось моментів, але сезон двигається і, можливо, вже паличку не так сильно і видно, да? Тому що бузина потрібна. Хто насушив бузину, пропонуйте, ми залюбки купимо. І що ж? Все, ми вже знаємо, що це за матеріал, тому ми погнали, розпишемо і перейдемо до наступної посилочки.